Новий шанс від вищих сил. Давайте подивимося разом. Вищі сили сьогодні вам передають таку інформацію. Ви боролися в якійсь нечесній грі. В кожного це буде гра своя, в когось це особисті стосунки, де у вас були суперники, в когось це будуть робочі питання і так далі. Тут ви сиділи в розчаруваннях, тут, можливо, в когось були трихугольники або задіяні в якійсь ситуації треті лиці, які вам заважали досягти якихось своїх цілей. І е, вищі сили говорять, що там, де ви е, мали розчарування, вам треба вчитися. Тобто не виходить покращити свої фінанси, підвищуємо свою кваліфікацію, вчимося, йдемо до, на курси, на навчання, так? Тобто не все легко дається в житті, але шанси у вас є. Головне їх бачити, головне ними користуватися. Так? Комусь треба, наприклад, піти на курси для того, щоб підвищити свою цінність, да, відкрити комусь жіночність для жінок. Ідемо, вчимося і вчимося бути щасливими, тому що щасливими нас не вчили, як бути. Тому те, що ми не вміємо, а хочемо, значить тому треба навчатися. Тут акцент на тому. Вищі сили передають вам, що вас чекає якась поїздка або е, якийсь прорив у якійсь справі. І е, ви тут виходите на новий етап, у вас е, така трансформація йде до завершення, в когось вона починається, в когось вона завершується, і ви йдете у своє світле майбутнє, біжите, біжіть, не стійте на місці. Тут ви будете стояти на виборі. У вас буде два мужчини, і ви будете обирати між двох чоловіків. Один імператор, який багато робить і мало говорить, інший – це король кубків, який багато говорить і нічого не робить. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе, значить це вибір між двох жінок. Все-таки вищі сили говорять, що ви будете переможцем. Якої сфери вашого життя це б не стосувалося, ви созріваєте як плід, да? Що посієш, те й пожнеш. Тут ви будете дуже задоволені своєю фінансовою стороною, десятка пентаклів, і кому актуально, вийде заміж або одружиться. Вам тут треба побороти якісь свої пагубні привички або попрощатися з токсичними людьми.